Аудіоказка. Два дебіли, олень і ворон. Аналогію проводьте самі. Йшов олень по лісу і бачить, багаття горить, а ніколи навколо немає. От і прийшла йому ідея пернути на полум'я. Підійшов олень дупою до багаття, трошки зігнув задні коліна, напружив м'язи навколо пуза і як дав газу, що навколо всі птахи порозліталися. Але не подумав олень своєю тупою макітрою, що його пердлі можуть легко загорітись, і поплатився. Коротше, уся шерсть навколо сраки згоріла, і став олень схожий на бабуїна. Тільки дупа в нього не як у бабуїна була, бо в бабуїнів жопи яскраво червоні, а темно-коричнева. Певно, бо олень пердів частенько, ось дупа й закоптилась від коричневого кольору. Такий собі пердо-олень. Ну, то й ладно, вже ж треба йому якось жити з такою сракою. Пішов олень в ліс поглибше, де звірів поменше, щоб не бачили і не реготали з його дупи і невеликого розуму. Та не встиг олень і кілька кроків зробити, як біда його спіткала знов, бо біда дебілів шукає і знаходить їх відомо. Летів ворон і бачить голу дупу оленя. Летів би собі й далі, та побачив ворон на голій сраці щось схоже на горіх. А як відомо, горіхи круглі і коричневі. От і вирішив ворон поласувати горішком. Теж дебілкуватий ворон виявився, не подумав, що горіхи на сраках оленячих не ростуть. Отже, розігнався ворон і як клювом в сраку оленю влетить і застрягне. Олень скочив і ще швидше у глиб лісу побіг. Подібне притягується, от і ці два притягнулись через свою дебілкуватість. Кінець. Як я й сказав на початку, аналогію оленя і ворона проводьте самі. Всім до побачення.